Туксончик у нас на заміні ГБО, частково ГБО вже е, замінялось. Не стільки замінялось, скільки тут окультурувалось, в принципі. Поставились нормально форсунки вертикально хановські. Ну тут вони стоять. Нормальний фільтр газовий. Правильно нагрівся редуктор. Ну і запаялася проводка, бо була на скрутка. Шланги помінялись, перше відео по ньому є. Тут у нас зараз буде цікава заміна. Поміняємо блок, але блок поміняємо без проводки. Купили новий блок із, замість ISA два буде новий блок. Тут навіть не ISA два, а STAG триста плюс. Буде блок QMAX Basic. Він з можливістю підключення на проводку STAG триста повністю підходить. Поміняється редуктор, затестуються форсунки вже на новому блоці. Ну, тоді будемо приймати рішення, чи міняти, чи не міняти самі форсунки. Більше року на даному автомобілі е, більше року часу переставився редуктор. Редуктор тут стояв на трійниках, погано догрівався і в такий спосіб вдалося ще спасти його, ну, на рік експлуатації. Але зараз він знов закидає тиск. Прогрівається то він добре, але проблеми вже з тиском в нього. Коли скидаєш педаль газу, різко закриваються газові форсунки, тиск доходить майже до трьох атмосфер. І потім кожен раз перелив, коли форсунки відкриваються. І за цього, відповідно, перерозхід газу на автомобілі. Поставиться редуктор двісті п'ятдесят з хорошим запасом і з ресурсом. Тут автомобіль десь в районі сто сімдесят, здається, кінських сил. Поставимо двісті п'ятдесят. Демонтувався редуктор. Підключили вже магістралі, які подають антифріз до нового стаговського редуктора двісті п'ятдесят. Стояти він буде вздовж, фільтр буде безпосередньо на редукторі змонтований. Для цього, щоб удлинилась магістраль через редукцію, бо тут трубка шестерка на вході, а в редуктор входить вісімка. Для зручності заміни фільтра тут буде стояти редуктор. Щоб не знімати кожен раз патрубок, бо тут фільтр стояв далеко, рідкої фази. Патрубка підвідного треба було знімати. І поміняється штуцер на вихід газу. У нас в двісті п'ятдесят штуцер стоїть шістнадцять міліметрів. Потрібно дванадцять. От є такі спеціальні набори, окремо вони куплюються штуцерів. Є дев'яносто градусів штуцера. От вони. Це сто сорок п'ять, чи сто тридцять п'ять, як там, сто тридцять п'ять. Ну і прямий сто вісімдесят.
Посадочне місце штуцера аналогічне. От, воно і закручується на ті самі болтики, що стояв більший штуцер. Монтується редуктор, шланг газовий і до цього фільтрика. Фільтрик у нас фірми Чая, один вхід, два виходи. Фільтр як масляний міняється, прикручується дуже зручно при заміні. Редуктор замонтований, підключені вже підвод антифріза, газ. Фільтрик в зручному місці можна буде поміняти без проблем рідкої фази на подачі. Е, помінялася катушечка, ну, тут вже проводка була на мамці. Заодно вона вон прикрутилася до кузова, є така зручна петля на ній, бо на тій не було заводській. Поміняємо ще датчик В П Ж H. Не В П Ж H, вибачаюсь, е, датчик тиснення і розрідження. Вони в нових блоках, от у нас блок новий QMAX Basic. Блок, до речі, буде на цьому місці. От по роз'ємам підходить. Датчик йдуть P S нуль чотири, а стояв P S нуль два. Ось такий от датчик. Дуже зручний, малесенький він. Монтується на трійнику, якщо не форсунки. Тут інструкція у нас є. Написано, що заміняється STAG триста I S A два. Ну, такий варіант, як у нас на даний момент. Без проблем. тридцять два біта процесор, п'ять років гарантії на саме електронний блок дають. Електронна частина. I S A три, автоадаптація є в цьому блоці, дуже цікаво. Прив'язка до бензинових вприсків. Працює смартфоном блок, ну, найсучасніший. І поляки прислухались до побажань клієнтів і зробили його в розйомі під старий блок. Це дуже-дуже важливо. Будемо міняти блоки. Блок у нас тут стоїть старий STAG триста плюс, навіть не I S A два, а триста плюс. Ну, він по розпіновці такий, як I S A два. Теоретично цей блок знімаємо. Наш новий блок QMAX Basic має бути, да, він і є, ідентичну розпіновку має. Цей блок прослужив з одинадцятого року, п'ятий місяць, з ним ще ніяких проблем, просто що він морально застарів. Тут процесор, відповідно, не такий швидкий. Помінявся датчик. От у нас датчик P S нуль два був. Ми його поміняли на P S нуль чотири. З якою метою? Тут датчик одинадцятий рік, другий місяць, зараз сімнадцятий рік, перший місяць. Тобто цей вже давно не на гарантії, блок буде продаватися як беушний, датчик робочий, проблем ніяких. А людина, щоб мала собі новий гарантійний, новий гарантійний датчик на автомобілі, відповідно з новим гарантійним блоком. На блок дають гарантію п'ять років. На датчик, я не знаю, два, напевно.
Що вони там мають на увазі гарантія? От вся заміна блока. Кнопка не міняється в блокові. Це зайняло буквально пару хвилин. Підключимо блок. Піни ідентичні, повністю співпадають. Датчик рівня палива помінявся, коли перший раз тут переставлявся редуктор в машинці. От блок на тому самому місці, на тих самих пінах, але виглядає, бачите. Що треба закрутити хомутика, не забутись. Видно, редуктор, під'єднався датчик температурний новий на проводку на стару. В принципі, коли міняється QMax Basic на ну, старий блок на QMax Basic, нічого з проводкою взагалі на автомобілі робити не потрібно. Ставиться блок, настраюється і машинка їде. Перше включення блока QMax Basic. Bluetooth під'єднаний. Bluetooth під'єднаний. Запалювання не включене, але при першому під'єднанні блока, по-моєму, його і не треба включати, можна під'єднатись так. Так, з'єднання є. Пише, що дивимося. Блок новий, по нулям години газу і записався блок. Вперше включення записалось блок. одинадцяте число, перший місяць сімнадцятого року. І номер комп'ютера. Так, інструменти, актуалізація. Зараз подивимося, чи вони вже з новою прошивкою. два сім один, прошивка є два вісім нуль. Прошивка ще стоїть третій місяць, шістнадцятий рік, але є вже прошивка дев'ятий місяць шістнадцятого року. Обновляємо блок. Пише, е, питає, чи зберегти актуальні настройки блоку. Не треба зберігати, бо ми ніяких настройок блока, в принципі, не робили взагалі. Блок зашивається. Прошиється блок, знімемо далі відео. На туксончику виробився газ повністю. Датчик у нас В П Ж H стоїть. Треба включити запалювання в машині. Є. Подивитись, який має бути вольтаж. Вольтаж має бути в районі десь один, один з копійками. У нас один п'ятдесят сім. Коли нема газу в автомобілі. Крутимо в сторону зменшення.
То, щоб при автокалібруванні датчика він коректно показував. нуль дев'яносто п'ять. От один нуль два, буде добре. Бачите, у нас якраз пікає зараз, що стоїть функція пере... після кожного метки подати звуковий сигнал. От один нуль два. Все добре є. один нуль два. Можна поїхати заправити автомобіль і включити автокалібровку. Включити автокалібровку датчика і заправити автомобіль. От, проводимо повну калібровку датчика. три, чотири, п'ять, шість. Тут запалювання з запізненням виключається. Блок приймає інформацію. Заправляємо до повного. З'єднання є. Можна буде проаналізувати, як міняється вольтаж. Пише, що калібровка не пройдена. Зараз заправимо повний бак. В нових блоках задачу упростили. Вольтаж росте. один нуль чотири. І воно його мацає циклічно якось. Не весь час. нуль чотири. Побачимо. нуль п'ять вже. нуль дев'ять. Пішло рости. Пішло рости десь з вісьми літрів. Добре є. О. Має і резерв, походу, прописатись. Вольтаж росте. один сорок вісім вже. п'ятдесят. п'ятдесят три. Датчик Холла чим цікавіше відносно потенціометра, він не має скачків. Плавне наростання вольтажа, що немаловажно. Ну, от індикатор показує, що йде тест. Після того, як машина заправиться, включаєте запалювання. Якщо нема комп'ютера, нема звідки прочитати, чи пройдена калібровка. Має два рази від упора до упора індикатор побігати. Якщо калібровка не пройдена, то п'ять разів. Зараз побачу. У нас півбака вже десь заправилось.
То як заправиться бак, проконтролювати тиск в редукторі. Якщо тиск на-, збільшився, то ще раз занизити тиск. Редуктор новий. В Стага двісті п'ятдесят є такий нюанс, як тільки поїздити годину-другу, тиск в нього піднімається, вручну треба його збавити. Електроніка вприск зменшить, але краще накрутити там один і два, один і один. Вже вольтаж два сімдесят п'ять. Працює добре датчик хола. Вже майже три. тридцять чотири літра, тридцять п'ять, три одинадцять, три п'ятнадцять, три сімдесят. В кінці швидше вольтаж наростає. Вже чотири вольта. сорок п'ять літрів. чотири з половиною. Вибило. Все можна виключати. п'ятдесят одна літра. Включаємо запалювання. Один раз. Другий раз. Повний бак показує. Обучення перший етап. Калібровка пройдена. Їдемо платити гроші. У нас вийшло шістсот двадцять одна гривня, п'ятдесят один і тридцять дев'ять літра, дванадцять десять літра газу. Все, хватить, вже ця передача як включилась. І те саме повторити треба на газку.
Так, включаємо газ. Є. Все, поїхали. Повно на газі. Все, можна десь шукати, де перечалитись. Зараз я на верхушечці домішаю бензинчику. Так, провели ми тест. Зараз глянемо, при яких умовах у нас просів редуктор. До речі, машина скільки? сто сімдесят коней, да, приблизно? сто сімдесят кінських сил, магістраль шестерка в автомобілі. Редуктор у нас стоїть двісті п'ятдесят кінських сил. Помилка в нас по перекриттю форсунок вискочила. Зараз дивимося. Помилка по перекриттю форсунок вискочила при вприскові вісімнадцять. Тиск просів до нуль сімдесят сім. Обороти п'ять двісті п'ятдесят шість. Що робимо? В долі бензина п'ять двісті п'ятдесят. Дивимося ще раз, коли вискочила помилка. Помилка вискочила. Бензин вісімнадцять, оберти п'ять, два. Робимо з, з п'яти домішування бензину і десь дванадцять мілісекунд, і ще раз будемо проводити тест. Так, доля бензина з дванадцяти мілісекунд, з п'яти тисяч ставимо п'ятдесят відсотків. Сміло можна ставити по бензину. Касуємо помилку. Ми можемо тестити далі. Це вже на газу.
Полік?
Да, да, полік. Подивитися, ще не буде перекриття по форсункам знову.
То чи ж то тепер вже не повністю на бензин буде переключатися на а...
Ні, п'ятдесят відсотків при високих нагрузках. При низьких нагрузках машина буде їхати повністю на газу до шести тисяч обертів.
Ніхрена ж ти собі.
Коли нема потреби там.
Це типу мозги такі діло дали, чи то редуктор.
Да, да, да. Мозги, мозги.
Пішло домішування.
Тільки не знаю, ні. Не буде зараз.
Ще раз потестимо. Ну, саме цікаве я побачу. В принципі. Воно відтормозити, ще раз нажати. Щоб не було пом...
Я повністю тормозити.
Все, газу, газу. О. Шина добре працює, в багатій суміші. Добре є. Так, секунду.
Готово.
Все, поїхали. Тестуємо. Це бензин у нас іде. Перша. Друга. Третя. Відтормажуйся, отако прямо і ставай, ніхто там нас не, до, не, не дожене. Включаю газ. Включив газ. Газ у нас вже йде з домішуванням бензину. На осцилограмі це буде дуже добре видно, в яких режимах е, газовий блок виключить на п'ятдесят. Все, можемо розганятись далі. Ну, далі нема потреби, можемо розмовляти. Ага. Все, їдемо так, як їдемо. Десь можна призупинитися, порівняти осцилограми, внести корекції. Так, щоб нас ніхто не переїхав. Для того, щоб передивитись осцилограму, відкриваємо ще раз програму. Ще таку саму. Програма дозволяє одночасно на комп'ютері відкрити дві програми, дві будуть активні. І відкрити осцилограму в іншій програмі. Відкриваємо карти, відкрити осцилограму, цю, що ми записали, можна зразу відкривати. Так. Що ми маємо? дев'ятнадцять сорок п'ять, от осцилограма. В цій осцилограмі видно буде піки і показники по лямбда-зондам. Вікно, автоадаптацію зразу відкрити, подивитися, що робила автоадаптація в відкритій петлі, і зменшити, підсунути. Оце у нас був бензин, а не ця осцилограма, ще одна є, мабуть. Це був бензин. Так. Відкрити. Оберти.
Чебурек. Йоп, чуть не збив.
Це у нас газ.
Що, є помилки?
Та ні, я дивлюсь, де оця осцилограма, що ми останню записали. Та оця, походу. Вроді да. Так, дев'ятнадцять сорок п'ять, да, вона. Мені записали це на бензині. А, от на газу. Дуже добре видно моменти переключення в п'ятдесят на п'ятдесят. От у нас вприск газовий був двадцять одна мілісекунда. І при чотирьох двісті газові вприски почали падати дев'ятнадцять, вісімнадцять, п'ятнадцять. І в половину машина їхала на бензині. В цей момент лямбда була нуль вісімдесят два, нуль вісімдесят один. При обертах п'ятсот, максимальна нагрузка шість, шість сто тридцять вісім обертів. Лямбди були нуль вісімдесят один. Порівнюємо тепер лямбди, які в нас були на бензині при таких самих нагрузках. На бензині шість там двісті приблизно, лямбди теж нуль дев'яносто п'ять. Чуть-чуть багатша лямбда, але на газу допускається нуль вісімдесят п'ять. Тобто автомобіль в відкритій петлі, адаптація I S A три робить автоматичну адаптацію без проблем. Весь час автомобіль їхав в багатій суміші, ніде не було провалів в бідну. Це обезпечує відповідно двигун від вигорання клапанів. Ну і плюс домішування економить газ, щоб повністю машина не переходить на бензин і нема ривка при переході. Тести пройшла машина добре, можна вже віддавати клієнту.